Всім привітик! Я naadiini, тату-майстер, і хочу вам показати, як проходить мій день. Зараз на годиннику сьома тридцять ранку. Ми встали так рано, щоб поїхати кататись на сапах. Це перший раз, ми ще ніколи не катались на сапах. Мені трішки страшно. Взагалі я думала, що сьогодні буде класна погода, тому що ці всі дні було плюс тридцять два, плюс тридцять градусів, а на сьогодні плюс двадцять шість і зараз всього лише дев'ятнадцять градусів на вулиці. Я не знаю, як це буде, трохи страшно, бо я не знаю, що одягати. Чи вдягати щось тепле, чи вдягати купальник. Взагалі, блін, що одягати, я не знаю. Коротше, зараз ми йдемо збиратися, йдемо снідати. Так, я вирішила зробити легенький макіяж, нанести бі бі з ес пі еф. Це таке сонечко буде на вулиці. Просто я реально не знаю, що одягати. Я боюсь, що я впаду в воду. І для цього мені треба купальник. Але, блін, я не знаю, якщо чесно. Взагалі, напишіть в коментарі, чи ви катались на сапах, верніше, чи ви плавали на сапах. У нас тут взагалі просто є одна типу група в телеграм-каналі в Кракові. Вони постійно організовують якісь штуки, і е, в них, типу, сплавання по цих сапах кожну середу. Коштує це сімдесят злотих з людини. Думаю, блін, треба спробувати, я так хотіла. Але вже, <laughs> якщо що, реально холодно. Я не знаю, як це буде, чи ми не замерзнемо взагалі. Зараз я йду одягатись. Я не знаю, що це буде, тому що спочатку я думала, що я одягну шорти і верх купальника, але дев'ятнадцять градусів це все-таки холодно. Коротше, не знаю, можливо, одягну велосипедки і якусь футболку. Я не знаю. Так що давайте до зустрічі в машині. Так, коротше, ми вже в машині їдемо, дуже спішили, то я вже не знімала, що я там одягала. Я одягнула купальник під низ, наверх шортики чорні, як я й казала, і маєчку. Бо я не знаю, в чому я буду взагалі там на цих сапах, бо зараз реально дуже холодно. Навіть не дев'ятнадцять градусів, а <laughs> я скелет ззаді побачила. А не дев'ятнадцять градусів, а сімнадцять градусів. От вам сюрприз, ззаді дружок їде з нами. Наскільки холодно, що навіть вікна запотіли, ви бачите?
Ми живемо неподалік Закшука, на машині це дві хвилини, пішки йти близько десяти. І будемо зараз на сапах. Правда, сьогодні сімнадцять градусів. Коли ми почнемо о дев'ятій годині, це буде близько дев'ятнадцяти. Ну і в десятій десь близько двадцяти. Все одно це буде холодно, бо вода в Закшуку дуже-дуже холодна. Це колишній кар'єр, тому там дуже холодно.
Так, а цей скелет — це взагалі-то підготовочка до Хеллоуіну. Він буде в моїй студії. Тому це вам такий, як це, анонс, тому що я теж хочу знімати відео, як я буду прикрашати свою студію. Ось, так що знайомтесь, це Жора. Що, ми вже приїхали.
Ми виїхали раніше, тому що тут завжди проблема з парковкою. І ми вже приїхали за півгодини, тому що нам їхати дві минути, як сказав Віталік. Ось, тому зараз йдемо собі не спіша. Це я купила спеціальний шнурочок, який цепляється до телефона, щоб повісити на шию і знімати відео. Тому що я дуже боюсь, що я взагалі сама впаду в воду <laughs> і щоб телефон не впав. Розкажіть нам, будь ласка, вообще, де ми знаходимося, що таке Закшувик і що таке сапи, там, де ми сьогодні будемо?
Закшувик — це по-простому кар'єр. Колись тут а, щось видобували, розрили його, потім е, зрозуміли, що вже нема що копати, його просто залили, так як більшість кар'єрів. Ось. А, Закшувик поділяється на дві точки. Перша — це дикий пляж, там скали, багато каміння. І друга точка — це там вже зробили басейни, тераси, вона набагато естетичніша, але там переважно дуже багато черг. Ось. Ми йдемо на сапи. Сап — це така, на, такий надувний, е, надувна лодка, не знаю, типу лодка, доска, доска надувна.
Доска.
Так. І там дається одне весло, і надувається, і ми будемо плавати по цьому кар'єрі. Він дуже величезний. Ви зрозуміли, цей кар'єр дуже-дуже глибокий. Е, Там затоплений є літак, ескаватор, автобус. Сюди приїжджають постійно дайвери. Колись е, це була, це була закрита зона, тут були військові, і вони постійно ниряли. Тепер тут можуть приходити і військові, і любителі дайвери. Глибина дуже-дуже-дуже глибока.
Ось, як казав Віталік, це ось ці басейни, що збудували на самому кар'єрі. Тут ось люди купаються, плавають, вони різної глибини для дітей, для дорослих. Ми йдемо ось туди, за скали, і туди на дикий пляж. Там не буде таких басейнів, там просто каміння, і звідти ми будемо відправлятись на сапах. Ось наші сапи. Дивіться, які вони красивезні. Клас. Я тільки що запитала у Артема, чи можна з нього впасти. І він сказав, що дуже легко, якщо ніколи не катався.
Даже легко, якщо колись катався.
Ага.
Даже професіонали падають.
Блін.
А це коли це стоячи, да, падає чи?
Так, так, так. Сидячи на колінах упасти, ну, нереально, бо тут центр тяжести виходить на землі.
Коротше, я буду сидячи походу.
Трохи назад, тоді нос піднімається і чуть легше пливти. Керма є нос, плисти тільки носом вперед.
Угу.
Кормою назад. Що впали, центр, це через центр і залазимо. Одною рукою беремося за центр, іншою рукою справа або зліва, як вам удобно. І закидуємо, спочатку закидуємо торс, скільки виходить, а потім ногу справа або зліва, теж як
Угу.
Угу.
удобно.
Страшно?
Та ні. Я більше за тебе переживаю. О.
Давай.
Коротше, я зняла маєчку, буду в купальнику, зараз ще жилетку вдіну, бо я взагалі погано плаваю. Це мій, цей що ширший, напевно, щоб я типу, могла більш триматися на воді.
Де твій? От.
Коротше, я, я вже відпливаю. <laughs> Капець. Стою на колінках. Коротше, Віталік вже вийшов в кураж, навчився стояти, плавати. Крутяк. Так, ну що, ми вже йдемо додому, верніше біжимо, тому що нам на роботу. Я думала, що у нас тільки час на цих сапах, а виявляється, пів, півтора часа у нас було. І зараз десять тридцять, а мені треба бути в студії в одинадцять, в мене клієнт. І, коротше, зараз ми просто йдемо додому. Добре, що дві хвилини від дому живемо. Ой, звідси дві хвилини живемо. Бистренько переодягаюсь на таксі. Я їду в студію до клієнта. Я викликала таксі. Зараз буду їхати в студію. Ще везу з собою пакет розхідних матеріалів. Сумка важкуща, все важке. Я прийду в студію, покажу вам, що я з собою завжди таскаю в студію. Я в шоці, я встигла вчасно приїхати в студію. У мене навіть є двадцять хвилин, щоб підготувати місце. Тому що я думала, що я не встигну реально. Це так все так швидко, швидко, швидко було. Коротше, зараз будемо готувати місце. Так, показую, що в сумочці. Привезла термальну бумагу для печаті трансферу, тому що у нас вже закінчилося. Далі в мене штатив в сумочці, камера для фото. Також камера для відео. Також резиночка, щоб волосся своє забирати, коли роблю тату. Три пачки шпателів дерев'яних, тому що вже теж закінчилися. І, і вазелин. Кілограм, здається, вазелину. Зараз буду це все розпаковувати. Тут ще можна попробувати сделать вот меншу на колористику шаблон.
Тут есть татушки, а тут нету. Я думаю, что татушка побольше. Повыше, да.
Расслабься, я ще думаю. Нет. У мене перфекціонізм, я за роботу, конечно, хорошо. Так, зараз перевели трансфер, ось так виглядає надпис. Треба висохнути хвилинок сім, тож можеш сідати почекати.
А ты себе не планируешь что-то еще бить? Или пока решила остановиться?
Я хочу вообще. Я думала сама себе тут надпись набить.
Угу.
М, Я ще думаю. Я б вообще цветы хотела, но я б хотела в такому стилі, як я роблю, що вони точно не розпливуться і все буде хорошо, а тут кава.
Угу.
Я починаю. Якщо буде дуже больно, щось захочеш перерыв, водички кажи.
Хорошо. М.
Поздравляю тебе з татушкою.
Спасибо большое.
Можеш дивитися.
Да ты что? Очень спасибо. Ну, спасибо тебе большое.
Була рада зробити тату, якщо що.
Я тоже.
Так, зараз я буду міняти робоче місце, готувати для іншого клієнта. У мене є тридцять хвилин, щоб це все швидко зробити. Тому давайте все міняти. Ще минула клієнтка принесла мені рафаелки, це дуже мило і дуже приємно. Ем,
Ви такі прям чоловічі.
підписати ім'я, фамілія, дата народження.
Ну, я думаю, вона буде зверху, так.
Мгм.
Не дихай, відвернись. Щоб не попала. Можеш повертатися. Вітаю тебе з цим. Можеш обережно вставати, щоб голова не запружила. У мене в студії ось така лампа, і в мене одна тільки що зламалася. Ось тут воно якось відкрутилось, вже не світить, капець. Потрібно нову лампу. Добре, що в мене вдома є точно така сама. Я купувала одну запасну, тому завтра привезу її в студію, тому що немає світла. А зараз буду зливати нові антисептики, поскладати трішки, передивитись трішки все. І буду їхати додому тоді. Я вже встигла побувати вдома, покушать. Почекала, поки Віталік приїде з залу. Він зараз мені допомагає. Ми веземо нову лампу в студію. Інші різні розходники в студію. Взяли собачку. Хочемо погуляти трошки біля Вісли. Так що такий якийсь день. Трошки грустний, бо лампа поломана, але нічого. Так, ну що, я вже склала лампу, погано винесла, викинула. Попробувала відтерти пол від п'ятин від краски меламіновою губкою. Но в мене нічого не вийшло, навіть вона нічого не відмила. Коротше, я не знаю просто, чим уже можна відтерти. Якщо у вас є якісь класні средства, які відтирають будь-які, будь-які плями, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, тому що я вже задовбалась шукати щось, що може це відмити.
Так, ну що, ми вже приїхали додому. У нас ніч на вулиці, вже темно. День вийшов мега насичений, просто якийсь нереальний день. Я не знаю, чи вам вистачило контенту, <laughs> чи взагалі було цікаво. Я надію, що так, тому що я намагалась все показати, все, що можу. Намагалась включати камеру завжди, показувати, щось говорити. Ось, це було трішки складно, але я думаю, що вийшло прикольно. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви взагалі думаєте про цей влог, як він вам, чого не вистачило, що хочете побачити наступного разу. Я зараз піду вмикати якийсь фільм і засинати під нього, тому що дуже втомилася, дуже насичений день. Дякую всім за перегляд і до зустрічей!